Всім доброго дня! До вашої уваги сьогодні представляю бухгалтерію комунального підприємства від закупівлі до вивантаження у E-Data. Розглянемо сьогодні такі питання, як відображення особливостей обліку запасів та необоротних активів в програмному продукті для КНП «Бухгалтерія комунального підприємства». Наступне питання – це буде звітність про закупівлі та автоматичне формування даних для порталу E-Data. Облік запасів. Бухгалтерський облік запасів здійснюється відповідно до розділу 5 методичних рекомендацій з бухгалтерського обліку запасів, затверджених наказом Мінфіну від 10.01.2007 року номер 2, також ПСБО 9 «Запаси». Для відображення різноманітних операцій, пов'язаних з обліком товарно-матеріальних цінностей на підприємстві, призначена підсистема ТМЦ. Для кожного типу операції передбачено відповідний документ. Придбання запасів вводиться документом надходження ТМЦ. Списання запасів вводиться документом списання ТМЦ. При зміні виду операції змінюється видимість і доступність полів на формі документа. Вид операції впливає на формування бухгалтерських кореспонденцій. Сума ПДВ при надходженні запасів включається у вартість запасу, якщо не включається до податкового кредиту. При списанні товарно-матеріальних цінностей рахунки витрат заповнюються автоматично. При списанні згідно ПСБО 15 дохід формуються доходи автоматично, в залежності від виду операції придбання запасів. Документ надходження ТМЦ має такі види придбання операцій, як придбання ТМЦ, внутрівідомче надходження, оприбуткування лишків, безоплатне надходження, надходження на відповідальне зберігання, придбання кошти цільового фінансування, повернення ТМЦ від покупця, цільове фінансування, безоплатне отримання, благодійна допомога. Далі розглянемо кожен вид операції конкретніше.
Документ списання ТМЦ має такі види операцій, як списання, внутрівідомче списання, списання недостач, списання з відповідального зберігання і введення малоцінно і швидкозношуваних предметів в експлуатацію. Розглянемо облік товарно-матеріальних цінностей від надходження до списання в залежності від кожного виду операції. Перший вид операції – це придбання ТМЦ. Створюємо документ надходження ТМЦ з видом операції придбання та переглядаємо кореспонденції. Даний вид операції використовується при придбанні матеріалів. Як бачимо, по рахунку дебету це рахунок запасу, по рахунок кредиту це рахунок розрахунків. За даним видом придбання товарно-матеріальних цінностей робимо списання підбором на підставі поточних залишків. Вибираємо вид операції списання ТМЦ і переглядаємо кореспонденції. Рахунок дебету – це буде рахунок витрат, а рахунок кредиту – це наші запаси. Наступний вид операції – це внутрівідомче надходження. Даний вид операції використовується при отриманні виробничих запасів та інших нефінансових активів за операціями з внутрівідомчої передачі запасів, тобто в межах головного розпорядника коштів від однієї установи до іншої. Списання по даному виду придбання будете вибирати вид операції внутрівідомче списання товарно-матеріальних цінностей. Рахунок кредиту буде 683, рахунок дебету 683, рахунок кредиту запаси. Вид операції оприбуткування лишків ТМЦ. Створюємо документ надходження ТМЦ з видом операції оприбуткування лишків і переглядаємо кореспонденції. Даний вид операції використовується при оприбуткуванні лишків матеріалів, наприклад, виявлених при інвентаризації. Підбором на підставі поточних залишків створюємо документ списання ТМЦ з видом операції списання ТМЦ і переглядаємо кореспонденції. По рахунку дебету це буде рахунок витрат, по рахунку кредиту рахунок запасів. Вид операції безоплатне надходження ТМЦ. Даний вид операції використовується при оприбуткуванні безоплатно отриманих матеріалів. По дебету у нас буде рахунок ТМЦ, по кредиту у нас буде рахунок доходів. Документом списання підбором на підставі поточних залишків з видом операції списання ТМЦ створюємо наше списання. Також по рахунку дебету це буде рахунок витрат, по рахунок кредиту це рахунок запасу.
Вид операції надходження на відповідальне зберігання. Даний вид операції використовується при надходженні матеріалів на відповідальне зберігання. І застосовуємо рахунок 023. Списання буде також, у нас буде за кредитом 023 рахунку. І обов'язково в документі списання ТМЦ вибираємо вид операції списання з відповідального зберігання. Шостий вид операції – придбання кошти цільового фінансування. Даний вид операції використовується при оприбуткуванні матеріалів, придбаних за кошти цільового фінансування. Проводка буде це рахунок дебету 209, наприклад, рахунок кредиту 631, наші розрахунки. Але при списанні ми будемо використовувати додаткову проводку і відносити суму цільового фінансування на доходи. Як бачимо, по рахунку дебету 482 рахунок, по рахунку кредиту 718. Вид операції повернення ТМЦ від покупця. Даний вид операції використовується при поверненні матеріалів від покупця. Документ надходження ТМЦ можна створити на підставі документу вибуття ТМЦ. Наступним видом операції буде цільове фінансування безоплатне отримання. Даний вид операції використовується при цільовому надходженні матеріалів на підприємство, тобто за бюджетно-цільовою програмою. За рахунком кредиту буде 482 рахунок, тобто це наше цільове фінансування. Списання робимо також підбором на підставі поточних залишків, створюємо документ із видом операції списання ТМЦ. Як бачимо, перша кореспонденція – це у нас списання на витрати, і друга кореспонденція – це віднесення суми цільового фінансування на доходи. Вид операції «Благодійна допомога». Даний вид операції використовується при оприбуткуванні матеріалів, отриманих саме від благодійної організації. По рахунку дебету це буде рахунок ТМЦ, по рахунку кредиту це буде рахунок від цільової благодійної організації. Підбором на підставі поточних залишків створюємо документ списання з видом операції списання ТМЦ. Перша кореспонденція – це буде списання на витрати, друга кореспонденція – це відносимо суму цільового фінансування на доходи. Як бачимо, рахунок 483 закривається.
Розглянемо документ списання ТМЦ, а саме вид операції введення МБП в експлуатацію. Переглядаємо кореспонденції. Даний вид операції використовується при введенні малоцінних і швидкозношуваних предметів в експлуатацію, обліковою особливістю яких є те, що при передачі в експлуатацію вони списуються з балансу. Наступне розглянемо списання з видом операції списання недостач ТМЦ. Даний вид операції використовується при списанні нестач запасів. Для аналізу запасів використовують такі звіти, як залишки товарно-матеріальних цінностей, звіт з руху, книга складського обліку запасів, картка обліку витрат автомобілем і відомість складу дорогоцінних металів у ТМЦ. Дані звіти знаходяться в підсистемі ТМЦ «Звіти ТМЦ». Далі розглянемо облік необоротних активів. Бухгалтерський облік основних засобів, зокрема інших необоротних матеріальних активів, малоцінних необоротних матеріальних активів, ведеться відповідно до методичних рекомендацій з бухгалтерського обліку основних засобів, затверджених наказом Мінфіну від 30.09.2003 року номер 561. Також ПСБО номер 7 «Основні засоби» і ПСБО 27 «Необоротні активи, утримувані для продажу та припинення діяльності». Для відображення різноманітних операцій, пов'язані з обліком необоротних активів на підприємстві, призначена підсистема «Необоротні активи». Для кожного типу операції передбачено відповідний документ. Придбані необоротні активи вводяться документом надходження необоротних активів. Списані необоротні активи вводяться документом списання необоротних активів. При зміні виду операції змінюється видимість і доступність полів на формі документа. Саме вид операції впливає на формування бухгалтерських кореспонденцій. Сума ПДВ включається до вартості об'єкту, якщо не включається до податкового кредиту. Активи оприбутковуються в гривнях з копійками. Також доходи формуються так само, як і в ТМЦ, автоматично згідно ПСБО 15 дохід, залежно від певного виду операції придбання основних засобів. Документ надходження необоротних активів має такі види операцій, як придбання, придбання кошти цільового фінансування, цільове фінансування, оприбуткування лишків, централізована поставка, централізована поставка капітальних інвестицій, надходження в оренду і безоплатне надходження.
Документ списання необоротних активів має такі види операцій, як списання, повернення орендованих необоротних активів, списання недостач і переведення інвестиційної нерухомості до складу запасів. Розглянемо облік необоротних активів від надходження до списання в залежності від кожного виду операції. Перший вид операції – це буде придбання необоротного активу. Створюємо документ надходження необоротного активу з видом операції придбання необоротних активів та переглядаємо кореспонденції. Даний вид операції використовується при придбанні необоротних активів. По рахунку дебету це будуть капітальні інвестиції, по рахунку кредиту – рахунок розрахунків. Наступним покроковим елементом це буде документ введення в експлуатацію. Підбором на підставі поточних капітальних інвестицій створюємо документ введення в експлуатацію з видом операції введення в експлуатацію інших необоротних активів, можливо, введення в експлуатацію основних засобів. І переглядаємо кореспонденції. Перша кореспонденція – це введення самого основного засобу, тобто по дебету буде рахунок основного засобу, там інших необоротних активів, по рахунку кредиту це наші капітальні інвестиції. Так як це інші необоротні, обов'язково нараховуємо знос 50%. Це наша друга кореспонденція, рахунок витрат 91, рахунок зносу 132. І також показуємо накопичення амортизаційних відрахувань на позабалансовому рахунку 0,9. Документ списання необоротних активів. Підбором на підставі поточних залишків створюємо документ списання необоротних активів з видом операції списання НА і переглядаємо кореспонденції. Перша кореспонденція – це буде нарахований знос. Наступна – це накопичення амортизаційних відрахувань. Далі це буде списання зносу. І наступне – це списання необоротного активу, якщо, наприклад, були залишки, на рахунок витрат. Вид операції придбання кошти цільового фінансування. Також створюємо документ надходження НА з видом операції придбання кошти цільового фінансування. Даний вид операції використовується при оприбуткуванні необоротних активів, придбаних за кошти цільового фінансування. Документ введення в експлуатацію створюємо також підбором поточних капітальних інвестицій. І перша кореспонденція – це буде введення в експлуатацію необоротних активів. Наступна – це буде віднесення суми цільового фінансування на доходи майбутніх періодів. Документ нарахування зносу. Створюємо кореспонденції. Перша кореспонденція – це нарахування амортизації основних засобів, рахунок витрат по дебету.
І, звичайно, накопичення амортизаційних відрахувань рахунок 09. Списання необоротних активів за даним видом операції. Перша проводка – це буде списання зносу, і друга проводка – це списання самого необоротного активу. Вид операції «Цільове фінансування, безоплатне отримання». Даний вид операції використовується при цільовому надходженні необоротних активів на підприємство, тобто за бюджетно-цільовою програмою, з використанням рахунку 483. Тут обов'язково робиться саме додаткові проводки, такі як визнання доходів майбутніх періодів, початковий знос, якщо при передаванні в нас був він, і накопичення амортизаційних відрахувань. Документом списання НА так само створюємо на підставі поточних залишків і переглядаємо кореспонденції. Також в нас нараховується знос, накопичуються амортизаційні відрахування, списуємо знос і списуємо сам необоротний актив. Наступний вид операції – оприбуткування лишків. Даний вид операції використовується при оприбуткуванні лишків необоротних активів, наприклад, виявлених при інвентаризації. Вид операції «Централізована поставка». Даний вид операції використовується при отриманні необоротних активів за операціями з внутрівідомчої передачі необоротних активів, тобто в межах головного розпорядника коштів від однієї установи до іншої. Документ списання робимо підбором на підставі поточних залишків. Перша кореспонденція – це буде списання зносу, друга кореспонденція – це списання самого необоротного активу. І, як бачимо, закривається рахунок 683. Вид операції «Централізована поставка капітальних інвестицій». Даний вид операції використовується при отриманні капітальних інвестицій необоротних активів за операціями з внутрівідомчої передачі, тобто в межах головного розпорядника коштів від однієї установи до іншої. Також бачимо, що по рахунку кредиту у нас 683 рахунок. Документ введення в експлуатацію. Підбором на підставі поточних капітальних інвестицій створюємо документ введення в експлуатацію із видом операції введення в експлуатацію основного засобу. І перша кореспонденція – це буде введення в експлуатацію, тобто рахунок дебету – це буде або основний засіб, або інші необоротні активи. Рахунок кредиту – це будуть наші капітальні інвестиції. Нараховуємо знос, якщо це у нас інші необоротні активи, і, звичайно, накопичення амортизаційних відрахувань.
Документ списання необоротних активів. Як завжди, перша кореспонденція – це списання на витрати, накопичуємо амортизаційні відрахування, списуємо сам знос і списуємо необоротний актив. Наступний вид операції – надходження в оренду необоротних активів. Даний вид операції використовується при прийнятті в оперативну оренду основних засобів і нематеріальних активів, що зазначаються в договорі операційної оренди. Застосовується рахунок поза балансу 0,1. При списанні так само по рахунку кредиту буде рахунок 0,1. І обов'язково в документі списання вибираємо повернення орендованих необоротних активів. Вид операції «Безоплатне надходження». Даний вид операції використовується при оприбуткуванні безоплатно отриманих необоротних активів. Тут використовуємо рахунок кредиту 424. Якщо був знос, обов'язково нараховуємо знос і накопичені амортизаційні відрахування. Документ списання необоротних активів. Також з підбором на підставі поточних залишків створюємо документ списання із видом операції списання необоротних активів і переглядаємо кореспонденції. Перша кореспонденція – це буде списання зносу, друга кореспонденція – це списання самого необоротного активу на витрати. Розглянемо документ списання саме з видом операції списання недостач необоротних активів. Даний вид операції використовується при списанні нестач необоротних активів. Перша кореспонденція – це буде списання необоротних активів на витрати, 976 рахунок. І одночасно буде додаткова кореспонденція на позабаланс рахунок 072 як сума невідшкодованих нестач та витрат. Наступний вид операції списання – це переведення інвестиційної нерухомості до складу запасів. Даний вид використовується при переведенні інвестиційної нерухомості до складу запасів. Рахунок 286 товари і рахунок 100 інвестиційна нерухомість. Для аналізу необоротних активів використовують такі звіти, як залишки необоротних активів, звіт з руху необоротних активів, відомість складу дорогоцінних металів у необоротні активи, переоцінка необоротних активів. Обов'язково є, звичайно, інвентарна картка обліку об'єкта основних засобів і є саме групового обліку. Дані звіти знаходяться в підсистемі необоротні активи, звіти необоротні активи.
Далі розглянемо тему звітність про закупівлі. Відповідно до закону України про публічні закупівлі, звіт про виконання договору про закупівлю оприлюднюється замовником протягом 20 робочих днів з дня закінчення строку дії договору про закупівлю, або його виконання сторонами, або його розірвання. Для аналізу виконаних договорів та специфікацій з постачальниками в програмі є такі звіти, як аналіз виконання договорів з постачальниками, де ми можемо побачити показані повністю виконані договори, показати повністю оплачені договори. Можемо зробити відбір по контрагенту, джерело фінансування і КЕКВ. Наступний звіт – це буде аналіз виконання специфікацій за договорами. Також є відбір по контрагенту, джерелу фінансування, КЕКВу та єдиному закупівельному словнику. І є розширений аналіз договорів з постачальниками. Є відбори по джерелу фінансування, КЕКВ і контрагенту. Можете сформувати на любу дату звіту. Розглянемо далі автоматичне формування даних для порталу E-Data. Обробка E-Data призначена для пакетного вивантаження документів договір, додаткова угода, отримання послуг, надходження ТМЦ, надходження необоротних активів, а також специфікацій до них. Вона відображає список помилок і дозволяє їх виправити. Також запам'ятовує статус вивантаження документів. Так виглядає дана обробка. Якщо, наприклад, договір правильно заповнений, він горить синім, і ви також можете його відзначити. Натискаєте кнопку ставите ознаку і натискаєте «Вивантажити». Якщо цей договір горить червоним, значить ви не заповнили певні дані. Ці дані будуть показані в табличній частині «Незаповнені реквізити». Всім дякую за увагу!